Є духи, які правлять у цьому світі, так? Є вершники апокаліпсису. Перший вершник – це лукавий, він з луком, лукаві стріли пускає. Другий вершник – це з мечем, це червоний, який війни організовує на землі. Третій – це вороний, це мамона, це багатство. Четвертий – це смерть. І за смертю слідом йде пекло. І потрібно розуміти, як вони працюють. Багато хто говорить, так, може, Біблія не актуальна, наскільки вона актуальна для цього часу, якщо хтось невіруючий каже, дуже актуальна. Чому актуальна? Тому що люди не можуть розібратися, де біле, де чорне до сьогодення. І якщо ми подивимося, то як проявляються вершники, особливо сьогодні, коли ми живемо під час інтернету. Такий загальний розвиток, технологічний прогрес просто. І більше цих знань, тобто інформаційне, таке, скажімо, дерево знань. Воно так розквітло і дало свій плід. Воно розквітало тисячі років, розквітало і розквітло, знаєте. Нарешті виросло, розквітло, і багато людей, не будучи віруючими, вони ходять харчуватися сьогодні не до дерева життя, яке є Словом Божим, і в місію Слово Боже. Вони харчуються від дерева знання. І тому часто потрапляють просто в спокусу, тому що не можуть розрізнити, де біле, а де чорне, де істина, де брехня, де люди Божі, а де лжеслужителі, де вчителі Божі, де лжевчителі, де пророки Божі, де лжепророки. Проблема протягом всього існування людства. І хто стоїть за цими людьми? Звісно, за ними стоїть перший вершник. Це лукавий, який пускає лукаві стріли. Ми знаємо, що є п'ятий вершник, який теж у білому одязі, однак окропленому кров'ю, і його зброя – це меч, Слово Боже. Отже, коли хтось тебе, наприклад, огріє мечем, або якщо з відстані пустить лук, є різниця. Звичайно, відчутна, тому що ось він меч, ти відчуваєш цей дотик, ось воно все явне. А стрілу ти можеш навіть не бачити, незрозуміло звідки. Ця лукава стріла, вона прилетить. Тому саме це зброя диявола, тому що він не відкриває свого обличчя. Він лукавий, він не показує свою справжню природу. Він хизується, що він, типу, намагається робити добро, що він нормальний, що він такий білий і пухнастий, як перший вершник. А насправді він лукавий, який посилає стріли лукавого. Тому він посилає свої послання. Вони як стріли, вони лукаві, так?
А послання Ісуса або Слово Ісуса, воно як меч. Він не ховається, він показує, що біле, що чорне, від цього будеш благословенний, від цього будеш проклятий. Є вузька дорога, є широка, є воля Божа, є воля лукавого. Але Господь каже, що владу Він взагалі дав дітям Божим. І якщо церква правильно використовує цю владу, Він каже, що ви зв'яжете на землі, то буде зв'язане на небі. Що розв'яжете на землі, то буде розв'язане на небі. І коли церква відступає від Слова Божого, віруючі відступають, вони не розуміють, вони стають недуховними, то відбувається біда. Чому так відбувається, що церква дає цю владу, вона потрапляє в спокусу, в оману, починає поклонятися людям чи якимось ідеям просто земним, незрозумілим? Чому це відбувається? Тому що той самий апостол Петро, він говорив, це тому, що були лжепророки в народі. І так само каже, у ваш час будуть лжевчителі. Тому є лжевчителі, які дуже добре справляються, але від кого силу черпають? Адже ми знаємо, що за Божою волею стоїть Бог. Якщо ми виконуємо волю Божу, Дух Божий. Якщо за волею цього світу, то ми знаємо, стоять чорти, стоїть сатана. Тому потрібно розуміти, хто натхненник, хто ж за цим стоїть. А другий вершник, він більш ясний, це війна. Червоний вершник, зрозуміло, він вбиває, кров пускає, беззаконням займається. Третій вершник, він теж досить ясний, вороний, багатство, такий чорний. Четвертий вершник – смерть. Це більш очевидний, все ясно, як хтось зі смертю зустрічається, якщо вона приходить, що з людиною відбувається. І далі за смертю слідом йде пекло. Запитання ось, хто душу твою забере? П'ятий вершник або пекло, яке слідом йде за смертю. П'ятий вершник – Ісус Христос. За смертю стоїть пекло. Так от, Ісус поставив цей камінь Петра, і Він каже, брами аду не переможуть. Чому? Тому що якщо ти стоїш на цьому камені, на слові, яке дав Петро, то з цього каменю, ці живі камені, хто їх забирає? Кому вони належать? Ісусу Христу, п'ятому вершнику, Слову Божому. Розумієте, так? Якщо ти не з живого каміння, храм, церква не з живого каміння, якщо твоєю підставою не є той самий Петро, Ісус, потім Петро, Павло, то що тоді виходить? Тоді ти потрапляєш під вплив смерті. Але за смертю, коли ти зустрічаєшся зі смертю, я ж говорю, одних забирає пекло, а інших забирає Ісус. П'ятий вершник. Це книга «Об'явлення». Хто не читав, ми маємо дуже багато роликів на цю тему. Ви можете на наших каналах дивитися для того, щоб більше мати розуміння, усвідомлення. І нехай Бог вам допоможе. Тому підписуйтесь на всі канали, які є, тому що ми маємо багато каналів.
Для того, щоб мати більш глибоке розуміння, усвідомлення, духовне відродження і духовне зростання. Це в житті найголовніше, адже всі зустрінуться зі смертю. Але запитання: після смерті хто на нас чекає? Тому що за смертю там стоїть пекло або Ісус. Третього немає. Або, або. Тому запитання: або пекло, або Ісус. Нехай Бог дасть вам мудрості.